Відбулось позачергове засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, на якому вирішували, що робити із твердими побутовими відходами, кількість яких у Львові сьогодні є надзвичайно великою. На цьому засіданні були присутні як очільники області, так і очільники міста. Відтак про результати цієї зустрічі говоримо в студії проекту НТА «Акцент». Дякую всім, хто дивиться, і вітаю вас. Сьогодні в нас в гостях політолог, громадський діяч, громадський активіст Юрій Ситник. Я вітаю вас.
Вітання.
Давайте спробуємо розставити, напевно, основні акценти зустрічі, яка відбулась. Що можна було винести після цієї зустрічі? До чого дійшли?
Ну, це, на мою думку, пауза. Пауза, тому що мова йшла про те, щоб зняти напругу ту, яка існує сьогодні в місті. Ну, ми її бачимо, кожен бачить біля свого будинку, в своєму районі. Майже всюди є гори того сміття, яке не прибране, і очевидно, що якби не мороз, то вже були б наслідки такі відчутні. От для того, щоб не доводити ситуацію вже зовсім до такої, скажімо, небезпечної, там ще екологічно загрозливої, надто загрозливої, було прийнято рішення вивозити. Це рішення було прийнято начебто під, скажімо так, під егідою державних органів влади, не місцевого самоврядування. І навіть коли почалася комісія, то був такий діалог чи диспут, чи перепалка між Олегом Синюткою і Андрієм Садовим, коли Садовий сказав: ну, я прийшов почути місця, куди возити сміття. Ну, на що там пан Синютка сказав: а ми не для того зібралися, що ви це почули, ви маєте запропонувати, ми маємо допомогти. Ну, в результаті цих перепалок і тих розмов, які ми бачили там коротко, я коротко бачив, я там не спостерігав повністю, який ми маємо результат? Ми маємо результат, що зараз це сміття повинні вивозити по містах Львівської області, які, враховуючи надзвичайну ситуацію, погодилися тимчасово якийсь певний об'єм, який буде не шкодити їх, відповідно, їхнім там, скажімо, ну, інтересам там, чи екологічній безпеці, погодилися приймати.
Угу.
Це є проміжкове рішення, стратегічно поки що нічого не вирішено.
Ну, але, ви знаєте, я хочу зауважити на іншому. Та зрозуміло, що міська влада повинна була вирішити це питання давним-давно, зробити все для того, аби сміття у Львові сьогодні не було. Та? Іти на діалог, можливо, з обласною владою і тому подібне. Але сьогодні політики наші як обласного рівня, так і міські чиновники почали робити на цьому собі імена. Почали одні голосно заявляти поперед інших про те, що ми вирішимо ситуацію. Ну, власне, так і з обласною адміністрацією теж. Так? Олег Синютка заявив про те, що за 7 днів, ну, приблизно, у місті сміття вже не буде.
Угу.
Чи могла така ситуація бути до цього? Чи могли дійти спільного якогось рішення міський чиновник з обласним чиновником зважаючи на те, що ситуація справді критична. Через що до сьогодні не було оцього діалогу між ними?
<clears throat> Ну, дивіться, не то, що мала дійти. Проблема мала би бути навіть не те, що вирішена. Вона мала би бути на сьогодні зрозумілою і почати вирішуватися. Такі проблеми, які задавнені роками, десятиліттями, вони не вирішуються в один день. Ну, такого немає. Але якщо є проблема, було аж занадто багато часу для того, щоб виробити певну стратегію. Коли би ця стратегія була вироблена, зрозуміла, прозора, відкрита, ну не було би тої ситуації, що сьогодні. Що стосується взаємодії міської влади і обласної, так як представника державної влади в даному випадку.
Міської влади і обласної, так.
ЛКП «Збиранка» – це комунальне підприємство Львівської міської ради. Всі повноваження щодо того ЛКП має чинний мер, міський голова.
Міська.
По вертикалі це його підпорядкування. Вся компетенція рішень, які стосуються вирішення проблеми, була теж, ну, так якби в руках міського голови. Міський бюджет не є порожній. У Львові є достатньо коштів.
Угу.
Натомість ми не побачили жодної стратегії. Ми чуємо далі апеляцію до рекультивації сміттєзвалища згідно проекту, який був ще розроблений Гірхімпромом в 2013 році. Ми знаємо про те, що львівське сміття виловлюють по всій Україні, де його висипають Бог зна де. Минулого разу, коли я був в студії, тут був громадський активіст, який розповідав, як в Кам'янці-Бузькій дві фури затримали, які по документах мали їхати в Дніпро.
Та, ну ця ситуація, я кажу, це от до правоохоронних органів, напевно, теж виникає чимало запитань, і до екологічної, напевно, служби. Чому це не констатують ці факти? Якщо констатують, чому ніяку відповідальність ніхто за це не несе? Але, наскільки ми розуміємо, це перевізники, напевно, повинні нести відповідальність за отакі випадки, правда?
Ну, я би не сказав, що перевізники.
Ну і міські чиновники, які, власне, на...
Міські чиновники мали би контролювати, ну перевізники, я розумію, але гроші йдуть з міського бюджету. 100 мільйонів гривень вже пішло на мандри львівського сміття Україною.
От, так.
Так, перепрошую, тоді хто за ці гроші відповідає?
Якщо ви згадали за гроші,
Це є розтрата коштів міської громади. Це не є кошти міськвиконкому, це не є кошти чиновників міської ради, це є кошти мешканців міста Львова, громади міста Львова. І 100 мільйонів пішло коту під хвіст.
у мене знову ж таки виникає запитання. Ходить багато чуток, можливо, не чуток, про те, що, власне, на кожному перевезенні, на кожній фурі також міська влада, міські чиновники, не називаючи прізвищ, відмивають гроші. Так? Тобто за один кілометр там, чи за певну масу сміття платять одну суму по документах, насправді вона вартує інше. Чи так це і чи були такі прецеденти, можливо, відомі?
<clears throat> Ну, знаєте, чи так це має сказати суд, <laughs> так? Або має сказати правоохоронні органи.
Ну, але таке можливе ж, правда?
Але не то, що можливе, це швидше за все так і є, і я скажу чому. Тому що коли б була прозора ситуація і відкриті всі, кажуть, всі документи, всі зрозумілі правила гри, такі питання би не виникали. Коли роблять розрахунки стосовно того сміття, яке львів'яни збирають, і того, яке по документах вивозиться, коли ми бачимо факти, де машини скидають сміття зовсім не туди, куди вони їдуть, ну так це очевидно, що тут є фінансові порушення і зловживання.
Інше питання, хто в тому винен, ну, звичайно, некоректно наказати чи тикати пальцем, що винен той чи той чиновник. Але те, що зловживання є, і це питання правоохоронних органів, це однозначно.
Повертаючись до того засідання, яке було, воно було таким, знаєте, не назву, що палким, але така деяка неприємність у спілкуванні між обласною та міською радою, важкість, та, як ви зауважили, була.
Важкість.
Ну, от, власне, оці постійні перебивання один одного. Є конфлікт сьогодні, от конфлікт політичний між Андрієм Садовим і Олегом Синюткою? Ну, тому що уникають цих запитань як Андрій Іванович, так і Олег Синютка.
Я не скажу, що є конфлікт між Садовим і Синюткою. Конфлікт є між політичними амбіціями Садового і політичними амбіціями чинного президента, вертикалі якого знаходиться Олег Михайлович Синютка.
І політичними амбіціями.
Конфлікт це очевидний. Я собі дозволю там сказати, що про президентські амбіції Андрія Івановича Садового я, мабуть, перший написав у 2014 році в липні місяці про те, що Садового є президентські амбіції. Він їх демонструє. Зараз він бореться вже не за місто, не за Львів, не за сміття, він бореться за своє президентське майбутнє, омріяне.
Ну, але коли він бореться за президентське майбутнє, а Львів в такій ситуації опиняється, ну, напевно, це йому не на руку, це йому не на рейтинг, коли от такі...
Ну, йому не на рейтинг, але дивіться, сьогодні був характерний момент. Коли людина стратегічно мислить, він пропонує стратегію вирішення питання. Жодної стратегії з уст Андрія Івановича не прозвучало. Жодної. Я готовий дискутувати будь з ким на будь-якому рівні.
Ну, чому так?
Немає.
Чому він не дбає за львів'ян, як повинен це робити?
Значить, відповідно, є якісь інтереси. Ну, коли щось відбувається, яка непрозора ситуація, значить є якісь інтереси, які полягають в тому, що вони, мабуть, і вочевидь стосуються грошей. Як кажуть наші сусіди-поляки, kiedy nie wiesz, o co chodzi, chodzi o pieniądze. Так і в тій ситуації. Тобто є якісь речі, чомусь не вирішуються.
Оце, власне, те, напевно, про що колись говорили, що інвестор мав зайти на ринок ще давно, але от про якісь там відкати мова йшла, та.
І ну, та інвесторів було кілька десятків, і чутки про відкати, і так далі, і так далі. Дивіться навіть на цій розмові сьогоднішній. Коли Андрій Іванович каже, тиск на місцевих голів, на мерів міст і відмовляється приймати львівське сміття. І тут пан Синютка запитує, а були звернення? А звернень не було. Ну, я перепрошую, як так? Я розумію, я працював багато років і в бізнесі, і, скажімо, і знаю чиновницьку роботу ще з часів Радянського Союзу. Так, ще встиг попрацювати в ті часи. Я прекрасно розумію, що є певний порядок вирішення питань, певний алгоритм. Я, по-перше, його не бачу, по-друге, елементарні речі. Чому не було звернень? От сьогодні є, здається, на сайті «Вголос» скан-копія листа Андрія Івановича Садового до мера Луцька.
Луцька, здається, так, якщо я не помиляюся. Не суть важливо, так, значить, що прохання прийняти львівське сміття в зв'язку з такою ситуацією і так далі.
Ну, менше з тим, місто та, не суть.
А де звернення всі інші до голів? Ну, тобто, де листування, де ділова переписка? Це ж не телефонні питання, які так вирішуються.
Добре, така ситуація з містами України. Але поруч з тим, мер сьогодні декларує про те, що польські міста, польські мери готові приймати сміття наше. Наскільки це є взагалі можливим? Адже, ну, як заявляють експерти, ні сертифікації сміття цього немає, як його перевозити через кордон? Ну, як взагалі якось ситуація абсурдно виглядає наразі.
Ну, <laughs> ситуація, ну, дійсно абсурдна, тому що я не думаю, що в нашому митному кодексі є передбачено така стаття експорту, як сміття, так, фасоване чи не фасоване, чи в будь-якому іншому вигляді. Це перше питання. Друге, коли б мені, Андрій, ну, мені як, скажімо, людині, як експерту, так, візьмемо в такій іпостасі, коли б мені показали договір, чи хоча б протокол намірів, підписаний між мером якогось польського міста і мером нашого міста про те, що місто таке-то готове приймати на таких-то умовах, в такому-то вигляді львівське сміття, окей, нема питань, можемо говорити.
Експерту, фахівцю, так.
Коли це знову якісь розмови, а я домовився, ну це просто популізм і все, це спроба окозамилювання, я перепрошую.
Ну, власне, позиція міської ради на сьогодні така, що блокування сміття є, як заявив Андрій Іванович, ми, на жаль, не можемо зараз сміття вивозити у тих об'ємах, у яких ми вивозили до кінця минулого року, об'єми значно зменшились і тому подібне. Тобто ми можемо розуміти, що от засідання відбулося, і от та інформація, яка прозвучала, що обласна влада втрутилася в ситуацію, і, відповідно, за 7 днів там, чи за більш тривалий термін ну, покращиться в місті ситуація зі сміттям, його почнуть таки вивозити і почнуть приймати.
Я не сумніваюся, що почнуть. Ну, тобто вивезуть якусь частину. І що буде далі, зараз дуже важко сказати, бо на запитання журналістів, а як далі ситуація буде вирішуватися, Олег Михайлович сказав, що ми зараз знімаємо напругу, вивозимо, тобто ми допомагаємо міській владі, а далі міська влада хай займається тим, чим має займатися, це її функції. Тобто відповідь на запитання, а що далі буде, його нема. Тобто взяли таку...
Це така просто тимчасова рука допомоги простягнута з боку обласної влади.
Це взяли, скажімо, певний тайм-аут для чогось. Або для того, щоб придумати, як вирішити ситуацію, або про те, щоб щось домовитися, для політичних торгів, я не знаю для чого. Ну, взяли цей тайм-аут.
Добре, от завтра повинна відбутись сесія міської ради. Вже сьогодні говорять про те, що вона може не відбутись через те, ну, через різні випадки, через те, що колись і різні молодики приходили на сесію міської ради, і активісти бояться зриву і тому подібне. Чи можливий такий розвиток подій?
Можливо, звичайно. Ну, ми ж бачили, що ті сесії, де були вже конфлікти, де доходило до бійок, вони вже були так, ну, тобто вони вже зривалися.
От, завтра.
Ну, але як зробити так, щоб от ті важливі рішення, які повинні прийняти на сесії, були прийняті, якщо сесію перенесуть?
А яке рішення важливе може прийняти сесія завтра? Вже минула сесія під тиском, знову ж таки, знаєте, перший принцип афериста – це коли його проблеми стають спільними. От минулої сесії це вже відбулося. Проблема Андрія Івановича як керівника стали спільними з депутатським корпусом, які підтримали його і сказали, ми ще виділяємо, здається, 95 мільйонів гривень додаткових до тих 100. Тобто депутати підтримали, депутати, ну, так якби розділили <laughs> відповідальність з Андрієм Івановичем.
Угу.
І що далі? А яке завтра може бути рішення? Що завтра придумають? От що завтра може бути? А нічого.
Ну, але ж, напевно, окрім сміттєвої проблеми, є ще ряд інших питань, які повинні були б вирішити, так?
Ну, це вже інше. Якщо говорити про інше питання, чи про зрив сесії як такої, ну, нічого доброго немає, тому що депутати мають працювати, та якби, і це не сміттєва проблема, як, ну, серйозна проблема, в будь-якому випадку вона не повинна перешкоджати нормальній життєдіяльності чи нормальному процесу там, тої ж самої депутатської діяльності.
Так.
Але оскільки дуже вже, ну, скажімо, нагнітаються пристрасті навколо цього питання, оскільки, і тут знову ж таки це проблема і вина, якщо я не хочу звинувачувати, але вина Андрія Івановича керівника, тому що потрібно було знайти той підхід до людей, щоб вони зрозуміли. Це не
Я кажу, людям просто треба чітко пояснювати, що буде, прозоро і та, щоб люди розуміли.
от, а прозоро, зрозуміло. Я впевнений, що якщо би була чітка стратегія, вже скільки пройшло? 7 місяців, так?
Вісім десь, так.
Вже 8 місяць. Так? Якщо б була б чітка стратегія, як вирішувати цю проблему комплексно? І ця стратегія враховувала би інтереси тих громад, які на сьогодні де-факто постраждали і знаходяться в районі сміттєзвалища, так званого полігону твердих побутових відходів, то я впевнений, що зараз ми би спокійно возили туди сміття, встановили там, можливо, якісь там пресувальні лінії. Процес би йшов своїм ходом, але це відбувалося би паралельно з якимись проектними роботами, з розробкою, ну, ще там, укладанням договорів про будівництво, до прикладу, сміттєпереробного заводу, встановлення сортувальних ліній. Процес би пішов. На сьогодні, ну, я не особливо там слідкую, власне, за цією тематикою, так? Ну, але слідкую, тому що постійно вона в інформаційному полі, а я не бачу жодної стратегії. От запитайте будь-якого львів'янина, а що має бути, от ви чули, ви знаєте, як воно має бути? Максимум скажуть, ну щось має бути, має бути якась рекультивація. Вибирають ділянку під сміттєпереробний завод. Під який? Що за рекультивація? Рекультивація Гірхімпромом розроблена в 2013 році, та, яка має проходити по технологіях, там, не знаю, ще минулого століття.
Я не впевнений, що це єдиний вихід.
Ну, власне,
Я знов-таки, я не спеціаліст, але я читав, я в інтернеті пошукав, почитав. В Японії 7 заводів, які там працюють по такій технології, коли оця вся гора сміття перетворюється в сировину. То чому не піти таким шляхом? Принаймні спробувати. Або якщо такий шлях не підходить, пояснити. Ви знаєте, шановна громада міста Львова, ми не можемо йти тим шляхом, тому що він тому, тому, тому.
Оце головне, я кажу, в цій студії сиділо вже дуже багато експертів, і всі сходяться на одному.
А немає того.
З громадою треба працювати, не треба ніколи обводити її круг пальця, не треба брехати. Зрозуміло, що ні ви, ні я не хочу жити ні в сміттєвій блокаді, ніколи навколо сміття.
Звичайно.
Хочемо жити в чистому місті, європейському, відкритому для світу, як декларує сьогодні міська рада його. Ну, але це вже таке. Окрім того, що знайшли, напевно, якесь тимчасове вирішення ситуації з сміттям, пролунала заява на цьому засіданні про те, що у Львові існує не лише екологічна, але й епідеміологічна загроза. Чим це може, власне, знову ж таки, загрожувати місту, якщо цю загрозу виявили? Тобто це такі питання, напевно, більш медичні, але з точки зору там політичної, з точки зору законодавчої, якісь можуть бути введення певні на якийсь період, обмежувальні?
<clears throat> Мені складно відповісти на питання, які можуть бути вжиті заходи. Ну, тому що це є певна компетенція певних, знов-таки, структур, державних органів, і певні мають бути підстави. Але якщо взяти на загал, епідеміологічна загроза, тобто загроза епідемії, це компетенція санстанції. Так? Вона повинна, ну, теж мати своє слово і сказати своє слово. В чому вона полягає? В тому, що збільшилась популяція щурів, тобто в тому, що, ну, не знаю, там якісь з'явилися факти перенесення якоїсь інфекції. Поки що я теж цього не знаю. От є заява така, що є загроза. І очевидно, що якщо сміття валяється в такій кількості на вулицях купами, то та загроза є, тому що там я чув вже не від одних людей, і чув, і читав, що бачили щурів, які десь там бігають, незважаючи на морози.
Так, ну от, власне, про це всі говорять, так.
Ну, а щурі це звичайно.
А коли ще сніг зійде, то взагалі говорити про...
А коли сніг зійде, це вже катастрофа, так?
Та.
Тому що зараз мороз нас рятує, так, львів'ян, в якійсь мірі.
Ну, ми дуже будемо сподіватися на те, що приймуть і обласні, і міські чиновники всіх дій для того, аби цю ситуацію покращити, поправити і ніякої загрози нашому з вами і здоров'ю взагалі львів'ян не було. Але от сміттєпереробний завод чи сміттєсортувальний говорять дуже багато про те, що у Львові повинно бути. Ключова теза: у Львові повинен бути сміттєсортувальний завод, сміттєпереробний. Це повинна бути ціла лінія, яка включає в себе все. І сортування, і брикетування, і переробку сміття, так?
<clears throat> Ну, давайте так, розділимо. Сортування сміття, це, що ми бачимо в всіх там європейських країнах, яке відбувається, де вже відпрацьовано, це є одне питання. Воно полегшує взагалі поводження з тим сміттям, з твердими побутовими відходами. Сміттєсортувальні лінії, Посортували це сміття, розділили, далі що з ним потрібно робити. Щось йде на вторинну переробку, щось йде як сировина там для чогось, щось, ну, має бути якимось чином утилізовано. І від того вже вибирається технологія поводження з тими відходами, коли є розуміння, що ми маємо і що з ним робити. Знову ж таки, вертаюся до прикладу тих заводів, які в Японії, вони спалюють взагалі все.
Угу.
Там не треба нічого не треба сортувати. Це все йде, навіть не спалюється під температура 2000 градусів, здається, там це якби розплавляється. На виході технічна вода, біогаз, який, відповідно, і енергетично має, скажімо, свою складову, і десь якісь там тверді побутові відходи, вони не зовсім тверді, це якби компоненти, з яких можна використовувати в будівництві. От є тут така технологія. Якщо ми йдемо іншим шляхом, ми це сортуємо і якийсь інший спосіб переробляємо, це якась інша технологія. Так от, ніхто не знає, як хочуть, яку технологію запроваджувати. Ну, ніхто про це не чув. Кажуть, ми хочемо ставити сміттєпереробний завод. А чому ми не хочемо поставити такий завод, який ту всю купу сміття, умовно кажучи, спалить, переробить, її просто не буде. Для чого її пересипати землею, щось там робити, рекультивувати? Це не багато, не мало, 30 мільйонів євро. І в мене така нехороша підозра, що хтось хоче освоїти ті гроші в якийсь хитрий спосіб. Замість того, щоб думати, як проблему вирішити стратегічно.
Так. Дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Політолог Юрій Ситник був сьогодні нашим гостем. Програма НТА «Акцент». Ми знаємо, де поставити правильні наголоси. Я дякую всім, хто дивився. Ну і залишається, напевно, сказати тільки одне: Львів занадто красиве місто, аби потонути у смітті. Раджу чиновникам на це зважати. Дякую за те, що дивитесь.